Синоптик Наталія Діденко розповіла, якою буде погода в Україні у неділю одинадцятого вересня. Як передає «Хвиля», про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Так, за словами Діденко, в Україну прийшов циклон із атмосферними фронтами. Погіршилося, похолодало, посилився вітер. Крім сходу та південного сходу, там навіть сонечко і тепліше, наголосила вона. Зокрема, у неділю дощі втримаються у більшості областей України. Волога погода очікується у північних, центральних, західних областях, а також на Одещині та Миколаївщині. Подекуди можливі сильні дощі, а ось у Запоріжжі, Криму та у східних областях істотні опади пройдуть навряд чи. Вітер південно-східний, у західній частині північно-західний. Завтра ще залишатиметься із сильними поривами. Що стосується температури повітря, то найхолодніше буде на Волині, Рівненщині, Чернігівській, Полтавській, Східній Черкащині, Сумській областях, частині Харківщини та Кропивницького з районами. Максимально вдень не вище плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. Несподіваний стрибок стовпчиків термометрів нагору буде на Київщині, Вінницькій області, західних районах Черкащини до плюс шістнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. На сході України стовпчики термометрів коливатимуться від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. У західних областях, крім Волині та Рівненщини, плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. На Закарпатті до плюс двадцяти двох. У південній частині протягом дня від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У Києві в неділю також очікуються дощі та поривчастий вітер. А ось стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс вісімнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.